Привіт, малята! Дидактична гра "Один чи багато". Якось запитали в нас звірята, скільки це один і скільки це багато, тож допоможемо розібрати звірятам. Качечка одна, качечки багато качечок. Песик один. Песики багато песиків. Курчатка багато курчаток. Одне курчатко. Мишка одна. Мишки багато мишок. Півники багато півників. Півник один. Зайчик один. Зайчики багато зайчиків. Поросятко одне. Поросятка багато поросяток. Корівка одна. Корівки багато корівок. Котик один. Котики багато котиків. Ви всі молодці, малята. Ви допомогли звірятам розібратись, скільки це один, а скільки це багато. До зустрічі! Бувайте!